Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про пожежну безпеку та пограємо в цікаві ігри. Ось наша перша гра «Вогонь друг, вогонь ворог». Подивіться на першу картинку. Як ви думаєте, тут вогонь ворог чи вогонь друг? Так, на цій картинці, на першій, вогонь у нас друг, тому що він допомагає нам зігрітись біля вогнища. А на другій картинці, як ви думаєте? Так, тут вогонь ворог. Ну що, наступна картинка розглядаємо. Газова плита, як ви думаєте? Вогонь ворог чи вогонь друг? Так, тут вогонь нам друг. А друга картинка? Як ви думаєте? Так, тут вогонь у нас буде друг, тому що ми смажимо см- шашлички. Ось наступна картинка. Ой, що трапилось, горить будинок. Як ви думаєте, тут вогонь ворог чи вогонь друг? Так, тут вогонь ворог. А ось слідуюча картинка. Тут горить ліс. Дітки, як ви думаєте? Тут вогонь ворог чи вогонь друг? Так, звичайно, тут вогонь ворог. Слідуюча картинка. Як ви думаєте, тут вогонь ворог чи вогонь друг? Так, на першій картинці вогонь ворог. А друга картинка, як ви думаєте? Піч, в якій смажать пиріжки. Так, тут вогонь друг. Дітки, граємося далі. Слідуюча картинка. Будьте уважні, дітки сидять біля багаття і гріються. Як ви думаєте, тут вогонь ворог чи вогонь друг? Так, молодці, тут вогонь друг. І слідуюча картинка. Ми готуємо їсти. Це вогонь друг? Так, молодці, здогадалися. Це вогонь друг. Дітки, а давайте ми з вами пригадаємо, за яким номером треба викликати пожежників. Так, за номером сто один. Дітки, а давайте пригадаємо з вами, що потрібно знати, коли викликати пожежників. Так, молодці, ви здогадались, обов'язково треба знати свою домашню адресу і чітко називати при викликі. Обов'язково, коли йдете з лісу, треба затушити багаття. А коли йдете з дому, також обов'язково вимикати електроприлади.
Ніколи не грайтеся із сірниками, може бути велика біда. Без дозволу не запалюйте бенгальські вогні, тільки під наглядом батьків. Також не можна без дозволу запалювати газову плиту. Обов'язково тільки з дозволу батьків. Будьте обережними. А зараз ми з вами розглянемо небезпечні предмети, які можуть викликати пожежу. Давайте разом з вами розглянемо. Кактус, праска, викрутка, лійка. Як ви думаєте, який предмет тут може викликати пожежу? Так, молодці, дітки, це праска. Слідуюча картинка – книжки, стульчик, граблі, плита. Так, плита може викликати пожежу. Олівці, ножниці, свічка, корзина. Як ви гадаєте? Так, здогадались, це свічка. Бенгальські вогні, тарілка, годинник, кубики. Що тут може викликати пожежу? Бенгальський вогонь. Розумнички, молодці. Далі ваза, іграшка,
Сірники.
гребінець. Що може викликати, дітки? Як ви думаєте? Так, сірники,
Розумнички, ви здогадались, молодці.
клітка, кип'ятильник. Так, ось як ви швидко здогадалися, це кипятильник. Слідуюча картинка – вогнегасник, чемодан, феєрверк, сокира. Так, діти. Так, молодці, феєрверк. І слідуюча картинка. Ану, уважно подивіться і здогадайтеся. Так, пічка. Молодці.
Ви гарно справилися з завданням.
Дітки, це остання картинка, а нам потрібно зараз гарно попрацювати.
Давайте спробуємо наступну гру. І зараз складемо речення, замнемо смужками. Речення скоріш складай, що про пожежу знаєш ти, відповідай. І так, перша картинка, дітки. Що тут намальовано? Так, намальовано пожежник, гелікоптер гасить пожежу в лісі. Ось таке речення. Уважно дивимося на другу картинку.
Пожежна машина приїхала гасити пожежу. Так, молодці. Будьте уважні, слідуюча картинка. Дітки побачили, як горить будинок. Добре, склали речення, молодці. Наступні картинки. Подумайте, дітки, яке тут речення можна скласти? Так, хлопчик що зробив? Взяв сірники. Так, молодці. Ну, це речення ви, напевно, здогадалися. Дівчинка позвонила по номеру сто один. Розумнички. Ну що, придумали речення? Діти намалювали пожежну машину. Молодці, дітки, ви чудово справились з усіма завданнями. Ви великі в мене молодці. Дякую вам за увагу. Будьте обережні і безпечні. До нової зустрічі!